Як подати спрощену заяву на житлову субсидію онлайн? Зайдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України та авторизуйтеся за допомогою кваліфікованого електронного підпису. В особистому кабінеті на панелі ліворуч у розділі «Комунікації з ПФУ» оберіть опцію «Заява на житлову субсидію чи пільгу». У вікні, що з'являється, натисніть кнопку «Продовжити». У наступному полі оберіть опцію «Заява про призначення та надання житлової субсидії за експериментальним проектом». Заповніть онлайн-форму заяви, вкажіть загальну інформацію про особу, яка подає заяву. Зазначте реквізити банківського рахунку у форматі IBAN. Додайте інформацію про членів домогосподарства. Додайте скановані копії документів, які можуть визначати право на призначення субсидії за допомогою опції «Додати файл». Надайте згоду на передачу та обробку персональних даних, поставивши відповідну позначку. Натисніть кнопку «Сформувати заяву». Перевірте дані сформованої заяви та надішліть до Пенсійного фонду України, натиснувши кнопку «Підписати та відправити в ПФУ». З результатом щодо прийнятого рішення про призначення житлової субсидії можна ознайомитись у розділі «Мої звернення. Статус звернення». Бережіть себе та користуйтеся електронними послугами Пенсійного фонду України, залишаючись у безпечному місці.